Історія створення Ковельського професійного ліцею бере свій початок з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли навчальний заклад розпочав підготовку висококваліфікованих робітників різних професій для потужного машинобудівного заводу «Ковельсільмаш». Першим керівником професійно-технічного училища був Олег Павлович Мисик. Важливою віхою розвитку навчального закладу став тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, коли його учні отримали змогу здобувати не лише професію, а й середню освіту. Середнє профтехучилище номер сім впродовж довгого часу залишалося знаною кузнею робітничих кадрів на Волині. З дві тисячі третього року навчальний заклад отримав новий статус – Ковельський професійний ліцей. За сорок п'ять років свого існування, враховуючи потреби на ринку праці, у ліцеї стали готувати спеціалістів різних сфер діяльності. Зараз тут навчається більше чотирьохсот учнів, які здобувають різні професії. Токар-фрезерувальник керує складним верстатом, виготовляє деталі для різних машин і приладів. Основний зміст його роботи – обробка металу різанням за допомогою інструментів. Електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування обслуговує силові і освітлювальні установки, здійснює перевірку, розбирання і складання схем керування електроустаткуванням. Сьогодні ця професія – одна з провідних на промислових підприємствах та у комунальному господарстві. Електрогазозварник виконує ручне електродугове, плазмове та газове зварювання деталей та конструкцій. Потреба у робітниках цієї професії постійно зростає. Професія кравця-вишивальниці – це втілення сучасного художнього стилю, яка надає широкі можливості для індивідуальної трудової діяльності. Учні ліцею вчаться шити одяг, моделювати, розкроювати та обробляти вироби, оздоблювати їх ручною та механічною вишивкою. Учні, які обрали професію виробника художніх виробів з лози квіткарки, володіють технологією виготовлення квітів, знають властивості матеріалів. Майстри цієї справи виготовляють вироби різного призначення – панно, кашпо, корзини, меблі, декоративні квіти з тканини та інших матеріалів. Слюсар з ремонту автомобілів – провідна особа в технічній службі автотранспортних підприємств. Предметом його праці є автомобіль, його агрегати, системи, механізми, окремі його прилади й деталі. Основні операції – розбирання, ремонт, складання, регулювання, комплексне випробування відповідно до технічних умов експлуатації. Сьогодні досить популярною є професія перукаря-манікюрниці. Завдання майстрів – створення оригінального образу за допомогою зачісок, стрижок, манікюру, підкреслення особливостей кожної людини, орієнтація на розвиток світової моди в галузі перукарського мистецтва та декоративної косметики. Нині колектив Ковельського професійного ліцею очолює Сергій Миколайович Антонюк. Навчально-виховний процес здійснюють висококваліфіковані педагоги. Серед них викладачі вищої категорії, старші викладачі, викладачі-методисти, відмінники освіти та заслужений працівник профтехосвіти України. В ліцеї створені найкращі умови для творчості учнів, їх фізичного розвитку і художніх талантів. Ліцей має сучасну матеріальну базу, навчальні приміщення обладнані технічними засобами, майстерні необхідним устаткуванням.
Ліцей пишається духовим оркестром, який двічі був лауреатом всеукраїнських конкурсів духової музики та має почесне звання самодіяльного народного колективу. Ліцей пишається своїми випускниками, студентами відомих вищих навчальних закладів України, передовиками виробництва, успішними менеджерами та підприємцями, майстрами та викладачами навчальних закладів. Тисячі кваліфікованих спеціалістів працюють в різних куточках України та за її межами. Учні ліцею мають можливість не тільки отримати добру професійну підготовку, стати фахівцями обраної справи, але й знайти своє місце на сучасному ринку праці. Адже Ковельський професійний ліцей навчає молодь професіям, зважаючи на реальні перспективи працевлаштування.